Сьогодні відбувся обмін полоненими між Україною та РФ. Додому вдалося повернути 95 захоплених російськими окупантами українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути 3405 наших людей.
Це вже Сумська область, вже в Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз Я подзвоню, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми, на поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Чимало рідних за тривалий час отримали телефонні дзвінки від повернутих. Також рідні тих, кого вдалося сьогодні повернути, отримують офіційне сповіщення від Координаційного штабу з питань повноваження з військовополоненими. Далі повернуті воїни поїдять, отримають чистий одяг, їх оглянуть лікарі, призначать необхідне лікування та реабілітацію, зауважив омбудсмен Дмитро Лубінець. 10 років тому, 17 липня 2014 року, ракета класу «Земля-повітря» російського виробництва збила пасажирський літак малазійських авіаліній MH17 над контрольованою Росією частиною Східної України. Тоді внаслідок авіакатастрофи загинуло 298 людей. Авіалайнер малазійських авіаліній виконував рейс з Амстердама до Куала-Лумпур. Авіакатастрофа увійшла до десятки найбільших за всю історію людства та наймасштабнішою на територію України та Східної Європи. У травні цього року Павлоградський міськрайонний суд виніс вирок Сергію Дубінському, одному із учасників терористичної організації, що була причетною до збиття Боїнга. Він був полковником Головного управління Збройних сил РФ. Судова справа Дубінського розглядалась in absentia, тобто без його участі. Його мають позбавити волі строком на 14 років.
На Дніпропетровщині поліцейські ліквідували корупційну схему, повідомили у Нацполіції. Заступник командира військової частини та екс-військовослужбовець пообіцяли чоловікам призовного віку посприяти в отриманні фейкових медичних документів, які б дозволили зняти особу з військового обліку за станом здоров'я. За папірець з позначкою «непридатний до військової служби» ділки брали 10 тисяч доларів. Службовця та його спільника затримали. Їм загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Коли температура досягає високих позначок, переносити аномальну спеку стає важко не тільки людям, але й пухнастим чотирилапим. Поліцейські кінологи радять дотримуватись простих, але дуже важливих правил, щоб врятувати тваринку від сильної спеки. По-перше, та найголовніше – подбати про достатню кількість води.
Ось такі поїлочки. Зараз покажу. <laughs> А вдома в декількох кімнатах потрібно, щоб були мисочки з водою. Наступне правило – це прогулянки. Вони бажано, щоб були вранці або ввечері.
Так як земля або асфальт досить гарячі поверхні, варто подбати й про захист лап тварин, придбавши спеціалізоване взуття.
Забезпечте прохолодні місця, можете використовувати кондиціонери або вентилятори. І якщо маєте можливість придбати охолоджувальний коврик, також це дуже буде добре. Якщо немає можливості придбати килимок, то просто можна намочити рушничок і охолоджувати нею тваринку.
Також кінологи закликають не залишати чотирилапих в автомобілях. У спекотний час температура в них може досягати критичних позначок. Чотирилапим, як і людям, також важко переносити аномальні спеки. Якщо ви помітили, що ваша тварина зазнала теплового удару, одразу знайдіть прохолодне місце, змочіть прохолодною водою живіт, подушечки лап і вушні раковини тварини. Після цього обов'язково зверніться до ветеринара. Окрім цього, кінологи закликають допомагати і безпритульним тваринам. Якщо ви натрапили на них, винесіть їжу та прохолодну воду. З 17 липня чоловіки призовного віку не зможуть виїхати з України без військового квитка. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Нагадаємо, вчора сплив встановлений законом України термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої облікові дані. Речник зазначив, що документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі відсутності військового квитка прикордонники відмовляють у перетинанні державного кордону України. Якщо в єдиному державному реєстрі призовників особа значиться в розшуку, на місце викликатимуться співробітники поліції. Окремо нагадаю про категорію чоловіків, які мають право на перетин кордону через відсрочку від призову чи виключення з військового обліку за станом здоров'я. В їхніх військово-облікових документах повинна бути зазначена інформація про отримання такої відсрочки чи виключення з військового обліку або має бути довідка за формою. У Дніпрі до проєкту «Титани ЮА» приєднався 30-й амбасадор, 22-річний Ростислав Цепляк, який воював на Донецькому напрямку. Під час бойових дій він отримав поранення, переніс ампутацію обох ніг.
Я ситуацію прийняв, я максимально зрозумів, що случилось, то случилось. Головне, що я живий, все. Стану на протези, в лучшем случае научусь бігати, в худшем просто з милицями буду ходити. Ну, сам факт того, що я живий, То голова на місці, руки на місці, думати я можу нормально. Тобто немає такого, що замкнувся, і багато хто замикається, просто каже, от все, в мене на цьому життя остановилась, що мені далі робити? Не треба так взагалі, нельзя, ти живий, все. Да, немає там одної руки, але в тебе є родичі, вони тобі поможуть в будь-якому випадку. Жінка в мене ще не жінка, але вже наречена, зробив пропозицію.
Учасникам зустрічі розповіли про реабілітаційний центр, де безоплатно можуть відновитися захисники та захисниці, а також про можливості працевлаштування, пенсійне забезпечення та відкриття власної справи.
Спека триває надалі, і виникає питання, чи можна харчуватись під час таких високих температур, щоб почуватися добре. У Центрі громадського здоров'я України радять вживати звичайну питну воду протягом дня, навіть якщо не відчуваєте спраги. Уникати солодких газованих напоїв та алкоголю. Вони можуть сприяти зневодненню. Обирати замість жирної легку їжу. Гарним варіантом будуть овочі, фрукти, кавун, диня, салати та нежирні білкові страви. Уникати спецій. Їх споживання підвищує температуру тіла і посилює потовиділення. Зменшити споживання солі. Морозиво та заморожений лід можуть здаватися очевидним вибором, коли хочеться охолодитися, але початковий ефект охолодження може бути короткотривалим. Та після порції морозива ви можете ще гірше переносити спеку.
Укрпошта до Олімпіади випустить серію марок, присвячену спортсменам української збірної, зазначили у поштового оператора. Новий блок складатиметься з 6 марок, присвяченим різним видам спорту. Над дизайном новинок працювали Сергій та Олександр Харуки. Поштовий блок виготовили з використанням голографічної плівки. Тираж випуску – 100 тисяч примірників. Блок марок уже доступний до передзамовлення. З 19 липня його можна буде придбати онлайн у відділеннях Укрпошти, а також філателістичних крамницях. Ціна блоку – 150 гривень. Це не кадри з розважального шоу. Це реальність українців, які виходять на вулицю у плюс 40 в пошуках прохолоди. А все тому, що Україна наразі знаходиться під впливом Ель-Ніньо. Це таке природне явище, що спостерігається в екваторіальних широтах Тихого океану. В свою чергу Ель-Ніньо змінює клімат всієї планети. В Європі цього місяця зафіксували рекордний показник у плюс 48 градусів за Цельсієм. Тим часом українці не втрачають здоровий глузд і знімають кумедні відео про літо 2024.
Знімальна група ПТРК, озброївшись цифровим термометром, вийшла у місто, щоб перевірити, яка температура на поверхнях, що нас оточує. Отже, в парку у тіні плюс 36. На лавці майже така ж температура. На газоні поблизу площі майже 45 градусів. Ідемо далі. Найвищий температурний показник на дитячому майданчику – трохи більше плюс 67 градусів. Гумове покриття швидко нагрівається, тож побігати по ньому босим не вийде. На дитячій гірці плюс 43. Медики радять в таку спеку не виходити на двір без необхідності, по можливості охолоджуватися водою, перебувати у затінку та уникати прямих променів сонця. За прогнозами синоптиків, спека протримається до кінця липня. Олена Куліш, Данило Трохименко, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК.